Вітання усім шанувальникам футзалу. Щойно прозвучав стартовий свисток. Чинний рахунок, який був нещодавно. Зараз передача на правий фланг. Спокійно Михалюньо. Приборкав Кулясто. Вихід віч-на-віч, забивати можна. Вавренчук! Удар! Прямісінько голкіпера. Ще одна спроба над Це Ярослав Михалюньо. Покотив ліворуч. Вавренчук до воріт далеченько. Удар! Гол! Ярослав Михалюньо, виймайте! Ну, фактично зненацька увінчався цей момент. Результативно. Сьогодні бачимо, що вони не настільки впевнено себе відчувають, але помало-помало набирає свою чудову форму. Аскольд Баран він! Михалюня відзначу, він насправді додає. А Моночков та Станіслав Давидко якось не повноцінно себе підопічні Цимбаляка знають, як грати із палкий уболівальник, як він говорив. Зараз пробиває лівою! Стійко! Кравцю знову Михалюню. Щепанський! Чудова гра корпусом Щепанський! Олександре можна було грати на це фол! Михалюньо віддає передачу праворуч. Удар! Пол. Андрій Кузьмін залишається. Удар! Гол! Ілля Хрипунов! Невже ми перехвалили Ростислава Білика? Пані та панове, з великим задоволенням запрошуємо усіх вас на перегляд другої 20 хвилинки. Перший фотограф Іван Вишиваний взяв та й забрав з Петріса блокуватиме суперника. Коропіта. Удар ближній кут. Avenga United. Зараз атака, Коропіта міг забити. Правда, Михалюню набирає хорошу швидкість. Михалюню! Забивати можна! Удар! Гол! Михалюню, чоловіче, що ж ти робиш? Ти хочеш, аби тут всі з розуму зійшли? Я не розумію. Секунд. По фолам у нас 2-1 на користь Avenga United. Зараз Моночко проти Кравця дуже легко пройшов суперника. Біло. Зараз передача. Удар! Рикошет! Непогано. Здобути звиття, причому з переконливою перевагою. Кравець! Удар! М'яч літає у сітку! Гол! Ігор Кравець 3-1 на користь Scout Gaming Group. Які емоції у дружини та... Знову гра з п'ятим. Так, не будуть відмовлятися від цього сценарію ролем Ігоря Моночкова. Той на Іллю Хрипунова. Хрипунов удар! Станіслав Давидко один. Передача на Аскольда. Той Іллі Хрипунову. Удар! Ну а так, можливо, на один гол вистачить ще Авенгу Юнайтед. Зараз атака Хрипунова. TSG Kids. Далі, власне, TSG Kids поміряється силами зі Smart Rock зірками. Не пропустіть.